Всім привіт! З вами знову я і канал Хоббі-антистрес. Отож, обіцяла і мусь зробити. Дивіться, ось такий у мене є пров'язок. Я вже в коротенькому відео показувала, хто бачив, той бачив. Я знайшла отакий візеруночок в інстаграмі. І у відповідь, ну, де можна подивитися, так, мені написали, що майстер-клас коштує 75 гривень. Я не проти, в принципі, поки розбереш візерунок, дуже важко місцями розбирати, відповідно, кожна праця має бути оцінена. Але я вирішила трішечки помучитися <laughs> і сама пров'язала. Правда, там візерунок був круговим, я поворотними рядами. І ось такий візеруночок у мене вийшов. Тут взагалі все дуже простенько. Тут є три рапорти, як бачите, раз, два, три. В рапорті 8 петель плюс 2 крайні. Тут у мене взагалі 26 петель. Все дуже простенько і починаємо в'язати, як бачите, з виворітної сторони. Тобто виворітна сторона задає нам тон візерунку. Як ми в'яжемо? Так, першу крайню ми знімаємо без пров'язу. Пров'язуємо виворітна. Так, тут виворітних два є. Ну, в принципі, в першому рядочку ми накидики не в'язали. Це вже, але це повністю, якщо нівелювати те, що йдуть накиди, то це повністю повторює ось цей перший рядочок. Все дуже-дуже простесенько. Бачите, як він йде? Зараз покажу. Тепер три виворотні, так якби накидик, і знов дві виворотні. Оці дві виворотні ми в'яжемо з подвійним. Дивіться, бачите як? Ближче поставлю, тягуємо і намотуємо два рази. Робимо таку довгу петлю. І знову три виворітні. Це у нас закінчення рапорту, але тут у нас подвійний накид, тому першу виворітну ми в'яжемо звичайну, а другу ми в'яжемо ось звідси, як схрещену, і вона теж буде виворітна. Бачите? Знову одна, два, три. Тут знову дві з подвійним ось таким намотом. І знову три виворітні. Раз, два, три. Тут накидик. Раз. Знову з наступного рапорту виворітна. Два, три. Знову дві подвійні виворітні. І знову три виворітні. Накидик теж виворітний. Крайня лицьова. Повертаємо. Дивіться, з цього боку у нас є продовження візерунка. Що ми робимо? Крайню ми знімаємо без пров'язу, як зазвичай. Що ми робимо? Пров'язуємо три лицьові, А оці дві подвійні, що ми намотували, просто знімаємо як лицьовими, нитка за роботою. Три лицьові. З оцієї робимо, не видно, з оцієї робимо лицьову за верхню стінку, щоб вона не була перекручена. Це кінець рапорту. Починаємо новий рапорт. Три лицьові. Ці дві спускаємо як лицьові, нитка за роботою, три лицьові. Якби воно ще не закручувалося, ціни б йому не було, правда? Знову три лицьові, третій рапорт. Три лицьові. Дві знімаємо як лицьові, нитка за роботою, три лицьові, крайня виворітна. Повертаємо на третій рядочок. Уверх він теж має, до речі, 8 рядочків, тому проблем немає. Крайню знімаємо без пров'язу, пров'язуємо три виворітні. Оці, що ми спускали, знімаємо як виворітні, нитка перед роботою і знову три виворітні. Кінець рапорту, знов три виворітні. Дві знімаємо як виворітні, нитка перед роботою, три виворітні. Знову третій рапорт, три виворітні, дві подовжені знімаємо як виворітні без пров'язу, нитка перед роботою, три виворітні, крайня лицьова. Пров'язали третій рядочок, тепер в'яжемо четвертий. Крайню ми знімаємо без пров'язу. Тут дивіться, яка ситуація. Пров'язуємо дві лицьові, не дві лицьові, одну лицьову. Тепер оцю знімаємо без пров'язу. Нам треба оцю подовжену і оцю поміняти місцями. Міняємо їх місцями, переносимо знову на ліву спицю і пров'язуємо дві разом лицьовою подовжену і звичайну за верхні стінки. Ось так, бачили? Тепер лицьова, тепер подвійний накид, і вона знову три петлі. Тут треба перекинути лицьову і цю наступну поміняти місцями. Міняємо акуратно місцями. Пров'язуємо цю лицьову, що ми заміняли лицьовою, і оці дві подовжену і, звичайно, дві разом лицьовою за нижні стінки. Бачили? Тепер звичайні дві лицьові і знову повторюємо оцю маніпуляцію. Ось цю просто знімаємо, ці дві замінюємо місцями.
Міняємо все, повертаємо на ліву спицю, подовжену лицьову і, звичайно, за верхні стінки одною лицьовою, лицьова, подвійний накид, знову оця подовжена, її нам потрібно поміняти місцями. Раз, два, зняли, поміняли. Оцю лицьову пров'язуємо як лицьовою, а оцю подовжену разом з наступною за нижні стінки дві однією. Знов дві лицьові, знову три лицьові, цю знімаємо. Тут дві міняємо місцями, поміняли місцями і пров'язуємо подовжену і, звичайно, однією лицьовою за верхні стінки. Лицьова, подвійний накид, знову ці три треба поміняти. Повертаємо, не має бути перехрещених петель. Міняємо місцями цю і цю. Раз, подовжену сюди, звичайно, сюди. Ми її пров'язуємо, накид не губимо. І тут подовжена і звичайно однією лицьовою за нижні стінки. Лицьова, крайня виворітна. Ну, тут ми впоралися. Повертаємося назад. Повертаємося назад, пров'язуємо. Крайню знімаємо без пров'язу, виворітна, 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 три виворітні. Тепер тут нам потрібно виворітна і виворітна схрещена. Знову три виворітні. Зробили. Знову, виходить, три виворітні. Раз, два, три. Накидик один так, другий схрещений. Знову три виворітні. Так, знову останній рапорт, три виворітні. Накидик подвійний, один так, другий з серединки. Ось так. Три виворітні і крайня лицьова. Повертаємося, наступний рядочок. Дивіться, як у нас вже, бачите, як вийшло. Наступний рядочок, що ми робимо? Нам треба зараз буде повертатися, правильно? Ну так, ми вже зробили рази, а тепер треба ось такий. Значить, що ми зараз будемо з вами робити? Крайню ми знімаємо без пров'язу. Отож, відволіклася. Чому? Бо побачила, що зробила помилку. Дивіться, все не так просто, бо значить воно коштує 75. 75, <clears throat> боже мій, гривень. Дивіться, яка ситуація. Тут я зробила по одному, а мало бути подвійно. Зараз ми якось будемо то витягувати. Тут мали бути подвійні, отут подвійні петлі, щоб знову робити цю штуку. Тому зараз ми що робимо? Крайню знімаємо без пров'яза, цю знімаємо, нитка за роботою, пров'язуємо 6 лицьових. <clears throat> Будемо витягувати просто, розумієте? Зараз 6 лицьових.
Ці дві мали бути подвійні, закручені, але ми так їх знімаємо. Нитка за роботою. Знову 6 лицьових. Бачите, що я так неправильно зробила? Тому що <clears throat> мали бути подвійні накиди, так? Так, за роботою ниточка. Раз, два, три, чотири, 5, 6. Знову тут мали бути подвійні, їх знімаємо як лицьові, нитка за роботою і знову 6 лицьових. 3, 4, 5, 6. Цей знімаємо як лицьову, нитка за роботою, крайня виворітна. Трішки не потягнула, але зараз будемо бачити, що в такому випадку. <clears throat> Я, можливо, їх розтягну, і воно так не буде виглядати. Тепер наступний рядок крайню знімаємо без пров'язу, цю знімаємо нитка перед роботою, пров'язуємо 6 виворітних, 6. Знову 2 знімаємо, нитка перед роботою, пров'язуємо 3, 4, 5, 6. Знову 2 знімаємо, як виворітні, нитка перед роботою. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. І одну знімаємо, нитка перед роботою, крайня лицьова. <clears throat> Дивіться, я так їх не витягну, але пробую. Тепер, що ми будемо робити? Це, в принципі, практично що восьмий рядочок у нас. Ми зараз будемо робити, дивіться як. Тут ми маємо ту витягнуту петлю, крайню ми знімаємо без пров'язу, ставимо накид. Тепер оці дві петлі ми маємо поміняти місцями, але до серединки. Пров'язуємо лицьову, отут лицьова і лицьова, дві разом лицьовою за нижні стінки, дві лицьові. Тепер ось тут, оця витягнута петля, хоч її так не видно, цю знімаємо, ці дві міняємо місцями. І оці дві лицьова і лицьова пров'язуємо за верхні стінки. Потягнули, бачите? Лицьова. Тепер подвійний накид. Знову оцю тут видовжену перекручуємо її. Так, оцю і оцю міняємо місцями, дивіться. Поміняли. Пров'язали лицьову, тепер лицьова і лицьова за нижні стінки однією. Ось так. Далі дві лицьові. Знову у нас є три лицьові, одна витягнута і дві такі. Цю знімаємо. Ці дві міняємо місцями.
І <clears throat> цю лицьову, і попередню, оцю витягнуту, пров'язуємо однією лицьовою за верхні стінки. Оця лицьова, тепер подвійний накид, знову у нас є три лицьові. Ця витягнута, ми оцю і оцю міняємо місцями акуратно. Тут пров'язуємо після двох накидів лицьову, а оця лицьова і оця дві разом лицьовою за нижні стінки. Дві лицьові, і у нас знову лишається така сама схема. Лицьову знімаємо, ці дві міняємо місцями. І оцю лицьову, яку ми поміняли витягнуту, пров'язуємо з оцією за верхні стінки лицьовою. Тепер лицьова, накид і крайня виворітна. Дивіться, і по ходу це вже восьмий рядочок, це вже все. Але ми що повертаємося і знову ж починаємо далі в'язати. Тобто це виходить у нас як перший рядок. Крайню зняли, виворітна, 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 виворітна. Получається у нас 6 накидок пров'язали, 7 виворітних, 6 виворітних, сьома. І ось тут виворітна, і оця теж виворітна, але перекручена. Знову раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І знову тут подвійний накидок. Раз, два, теж виворітними. Знову раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І накидик виворітний, крайня лицева. Дивіться, як воно виходить. Виходить все дуже простенько, насправді. Ми просто-напросто десь-не десь витягуємо. Бачите, тут я не дуже витягнула, і воно так не видно. А там, де витягнуті петлі, дуже добре видно. Я не знаю, правда, чи передає колір нитки візерунок, але насправді, якщо не бути неуважними, так як я от забула зробити витягнуті петлі, то все дуже простенько. Тут я, звичайно, помилилася. Спробую, напевно, якимось чином в майбутніх відео намалювати схемку. Просто тут оця заміна, якщо чесно, не знаю, як її в схемці намалювати. Якщо ви знаєте, як можна в схемці це намалювати, дуже помогло б, щоб не помилятись. Насправді візерунок дуже гарно виглядає. Якщо вам сподобався пров'язок, ставте пальчика вверх, натискайте дзвіночок і підписуйтесь на канал. Будемо вчитися разом, виправляти помилки теж разом і обов'язково як це правильно сказати, критикувати одне одного теж разом. Всім па-па-па-па, гарного дня!